Доброго ранку всім. Не забуваємося підписуватися, хто новий. Хотів показати, що походу цю гарненьку курочку, така що чубата і бородата. Придеться трохи чуба підстригати, бо таке відчуття, що вона вже трохи не бачить. Багато трошки заросло в неї вже на очах. І півник такий класнючий. І борода, і чуб в нього є, і лохмоногий. Головне, що гребінь у нього красивий. Не лежить, не падає.